Згідно рішення уряду від тридцять першого жовтня отримати безкоштовні дрова зможуть мешканці восьми прифронтових областей: Донецької, Запорізької, Миколаївської, Сумської, Харківської, Херсонської, Дніпропетровської та Чернігівської. На це держава на початку жовтня виділила п'ятсот шістдесят три мільйони гривень. Яка ситуація наразі у Покровській громаді з видачею дров, роз'яснила начальниця управління соціального захисту населення.
Згідно розпорядження Донецької обласної адміністрації, в місті діє як місцеві програми по забезпеченню дровами та вугіллям наших громадян, а також і забезпечення дровами громадян нашого міста за, за рахунок субвенції місцевому бюджету.
Щоб отримати дрова, потрібно подати заяву до управління соціального захисту населення. Допомога передусім надаватиметься вразливим категоріям громадян.
Інваліди першої групи, люди, які опинилися в складних життєвих обставинах, багатодітні, одинокі матері, і також учасники бойових дій, і інваліди Великої Вітчизняної війни.
Ірина Павлівна зазначила, що мешканці, у яких є життєві складнощі, також можуть звернутися до управління соціального захисту населення.
Любий громадянин нашої Покровської громади, який не в змозі сам закупити дрова, звертається до управління соціального захисту і буде надаватись допомога у формулі до документів, і будуть розвозитись по домівкам дрова для опалення в зимовий період.
До заяви на отримання безкоштовних дров треба додати низку документів.
Паспорт, код, при собі мати оригінал, заповнюється заява і також додається довідка з місця проживання про наявність пічного опалення та необхідність в паливі. І по факту проживання, скільки людей проживає.
Тож мешканці Покровської громади, які підпадають під вище зазначені категорії та мають потребу в дровах, можуть звернутися до управління соціального захисту населення, яке знаходиться за адресою місто Покровськ, вулиця Поштова, двадцять два.